День вишиванки – це більше, ніж свято. Це день, коли українці одягають свою ідентичність, історію та душу. Сьогодні на центральній площі відбувся захід, присвячений Дню вишиванки. Присутні доєдналися до акції «Серце, в якому ти живеш», що стала глибоким жестом вдячності і пошани до полеглих героїв, які навіки залишилися у серці України. Вишиті стрічки, які учасники акції прикріплювали до світлин загиблих героїв, стали символами любові, скорботи й пам'яті. У кожному візерунку пульсує життя, яке вони захищали. До дня вшанування долучилися міський голова Світлана Кривенко, начальник Берестинської районної військової адміністрації Володимир Птишник і заступник голови районної ради Тетяна Дурачевська, працівники міської ради та мешканці громади. Сьогодні, коли серце країни б'ється в ритмі боротьби та надії, вишиванка стає духовним оберегом кожного українця. Герої живуть у вишитому серці нашої нації. Слава Україні! Героям слава!
Громада. Кожного дня ми дякуємо кожному, хто боровся за нашу незалежність. Вони – герої, завдяки яким ми живемо, працюємо і творимо майбутнє України. Тож шануємо їхню пам'ять загальнонаціональною хвилиною мовчання. Герої не вмирають, вони живуть у нашій пам'яті, у щоденних молитвах, у кожному битті серця, що сповнене вдячності. У часи, коли Україна зі зброєю в руках боронить своє право на свободу, кожен наш крок, кожен символ набуває особливого значення. 15 травня Україна четвертий рік поспіль відзначає Всесвітній день вишиванки, на жаль, в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Слово надається заступнику голови районної ради Тетяні Дурачевській.
Вишиванку забороняли, за вишиванку саджали. Радянська влада називала вишиванку одягом націоналістів та бандерівців. Проте наші жінки продовжували вишивати, а наші чоловіки продовжували носити родинні обереги. Адже вишиванка – це серце нашої нації. В кожному візерунку, в кожній ниточці вплетено столітню історію, мудрість та силу нашого народу. Сьогодні ми знову зустрічаємо цей день в умовах повномасштабного вторгнення. Проте вишиванка є символом нашої незламності. Вона об'єднує незалежно від віри, регіону чи поглядів. Саме сьогоднішній день є символом того, що ми незламні, що за нами перемога. Вдягаючи вишиванку, серед іншого ми згадуємо про тих, хто боронить нашу державу. Вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Дякуємо тим, хто береже мову, культуру, державу. Вишиванка на тілі, Україна в серці. Слава Україні!
До слова запрошується Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Шановна громада, я щиро вас вітаю з таким прекрасним українським святом Днем вишиванки. Українські традиції найкрасивіші, і наша з вами задача їх поширювати і зберігати. Одягайте вишиванку, нехай весь світ бачить, яка прекрасна наша Україна, які прекрасні традиції та символи. День вишиванки хочеться побажати кожній родині миру та злагоди. Нехай ваш патріотизм допомагає боронити нашу Україну, робити її успішною, незалежною і сильною. Пам'ятайте, ми українці, і ми подолаємо все. Слава Україні!
День, який покликаний зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу, сьогодні як ніколи об'єднує нас кольорами вічності.
Нехай мовчання, яке сьогодні звучало гучніше, ніж будь-які слова, нехай наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже всім, що ми відчуваємо насправді. Наскільки ми вдячні всім нашим захисникам, які боронили та продовжують боронити нас і наше майбутнє. Вони пишуть нову історію, тож сподіваємося, що ангели закриють своїми крилами і захистять наших воїнів від усіх бід і неприємностей.
Ти питаєш, що роблю я, моя люба нене? Ангеликів ниточок з сердечком червоним. Очі дуже добрі й мудрі, як в нашого тата. Україну, він казав, берегтиму свято. А мені на вушко ще шепотів тихенько: доню, прошу, потурбуйся про рідненько неньку. Я ангеликів змайструю багато-багато, буде гарний оберіг у кожного тата.
День вишиванки сьогодні не лише свято національної ідентичності, а й глибокий прояв незламності, єдності та духовної сили. Саме тому народилася ініціатива «Серце, в якому ти живеш». Зворушлива акція пам'яті покликана вшанувати полеглих захисників України. Символом цієї традиції стало жовто-блакитне серце з орнаментом вишиванки, знак любові, шани та безсмертної вдячності. Шановна громада, ми запрошуємо кожного долучитися до акції і залишити ці символи біля світлин наших загиблих земляків. Цей жест не просто пам'ять, це підтримка для родин, які втратили найдорожче. Це спільний біль, що об'єднує і водночас надає сили. Нехай кожне серце стане голосом тиші, який промовляє: ми пам'ятаємо, ми дякуємо, ми не забудемо.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як нам мине життя, мої сумні радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори
Боже, оберігай тих, хто став щитом для України. Небеса, схиліться над тими, хто боронить рідну землю з вірою в серці і зброєю в руках. Збережи наших воїнів, захисників, нацгвардійців, прикордонників, розвідників, усіх, хто день і ніч стоїть на варті волі. Нехай кожен, хто нині в дорозі, пройде її з гідністю і повернеться живим, серцем і словом поруч з тими, хто бореться за наш завтрашній день. Сьогодні ми разом, і ніяка війна не здатна змінити нашу силу, незламність та впевненість у своїй правоті. Дякуємо всім присутнім за те, що долучилися до нашої акції. Слава Україні!
мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.